650 мільйонів доларів донати зі 110 країн світу на відбудову шкіл, гуманітарне розмінування, медицину та дрони. Все це вдалося зробити в рамках роботи платформи UNITED 24. Вона народилась із ідеї об'єднати усіх, хто вірить в Україну. Зараз це проєкт, який підтримують мільйони. За 2 роки роботи до команди долучилось 26 амбасадорів. Це зірки спорту, кіно і науки. Частина з них приїхала до Києва знову для участі у другому саміті, де оголосили про новий збір на роботизовані машини. Наша Олена Чернякова відвідала саміт.
Про підсумки і виклики.
Unfortunately,
На жаль, у Сполучених Штатах існує кампанія, де такі люди, як Такер Карлсон, просто повторюють тези Путіна.
Як утримати фокус міжнародної уваги на Україні і закривати необхідні збори усередині країни?
Да, сьогодні, да, станом на сьогодні ми його закриваємо.
І наскільки нам готовий донатити світ? Ексклюзив від амбасадорів UNITED 24.
В моєму оточенні спортивному можу сказати одне, що інколи люди підходять до мене, хлопці там, і питають, а війна вже закінчилась?
Олександр Зінченко – легенда української збірної, і вже рік, як він амбасадор фандрейзингової платформи UNITED 24. Це він разом із Андрієм Шевченко влаштували благодійний матч, що торік у серпні зібрав кошти на відбудову Михайло Коцюбинського ліцею у Чернігівській області.
Людям подобається донатити туди, куди в якісь проекти, як, наприклад, там Game for Ukraine ми робили, так? Бути як співучасником. У нас ще дуже багато роботи. Освітлювати це, говорити про це, казати людям правду, тому що, на жаль, сьогодні дуже багато пропаганди.
І пропаганда ця посилюється. Російські наративи вже дісталися навіть Сполучених Штатів, говорить нам американський астронавт Скотт Келлі.
Of people in our country that watch
І більшість людей в нашій країні, які дивляться нісенітниці, і це єдина інформація, яку вони отримують. Вони просто не розуміють, в чому проблема, чому ми підтримуємо боротьбу України за свободу, і ми повинні й надалі боротися проти всієї цієї дезінформації.
У листопаді 22-го він уперше приїхав до Києва. Тоді побачив його знеструмленим і водночас освітленим енергією життя. Тож Скотт Келлі сам особисто задонатив 65 тисяч доларів. Він опікується медичним напрямком та збирає кошти на реанімобілі. Разом із ним на другий саміт до Києва приїхали актор Міша Колінз, який збирає на гуманітарне розмінування, оператор-постановник Imagine Dragons Тай Арнольд, а також кінорежисер і сценарист з українським корінням Даріус Мардер.
Say thank you Я дякую усім вам. Навіть не уявляєте, яку кількість життів ви врятували.
Об'єднати усіх охочих допомогти Україні на одній платформі. Це ідея президента, що виникла 2 роки тому. Відтоді до зборів UNITED 24 долучилися люди зі 110 країн. Донатять на 5 напрямків: освіта і наука, відбудова, гуманітарне розмінування, медицина та оборона.
І внески абсолютно різні, від кількох доларів до мільйонів, які перетворились на дійсно на те, що допомагає жити і вижити, на реанімобілі, на наші морські дрони, обладнання для лікарень, житлові будинки, бомбосховища. Вже понад 100 проєктів та зборів реалізовано.
І стане більше. На другому саміті презентують новий збір на бойові роботизовані платформи.
Це і дрони, які виконують евакуацію, і логістичні, і камікадзе в тому числі. Наша мета – чим більше, тим краще. Ну, якщо мільйонів 200 зберемо, буде супер.
За перший день вдалося зібрати близько 100 мільйонів гривень. А це означає, що ще більше бійців зможуть воювати і безпечніше, і ефективніше, бо дрони в небі вже змінили хід бойових дій.
Сіра зона, вона збільшилася, тому що дрони, по суті, не дають нормально рухатися наземному транспорту, в тому числі броньованому. І потрібно підвозити снаряди, навіть їжу нашим військовим. І якраз наземні платформи, вони для цього підходять, до цієї задачі. І тому той досвід, який використовувався для повітряних БПЛА, він тепер буде використовуватися для наземних. Це стосується зв'язку сталого, там, камер.
Михайло Федоров прогнозує, що до кінця року на фронті буде сотня різних видів таких систем. Але завдяки донатам ми вже можемо бачити, як працюють наші БПЛА в небі над Росією. І, звісно, наші дрони на воді. Відтепер оснащені і градами, але їх важко не впізнати, адже це наші усім відомі морські дрони Sea Baby. Їх побоюються на Росії, адже вони нанесли непоправних утрат Кримському мосту. Та чи буде вдруге?
20 грудня успішно вражали вже опорні пункти на Кінбурнській косі, а згодом були і інші місії. Але це те, що ми дозволили собі показати, однак це не останні зміни, які відбуваються.
Саме на такі дрони менш ніж за 2 дні українці та люди з усього світу зібрали 300 мільйонів гривень. Це дозволило підготувати ще 35 бортів, і вони вже в роботі.
Використовуються і готуються, це постійний процес, але вони вже виконують бойові місії і працюють в морі.
Мета платформи не лише збір грошей, а також і увага до України. Тож на саміті радіють ще одній новині – плюс двоє в команді. Новими амбасадорами UNITED 24 стали американські акторки Гіларі Свенк та Аліса Мілано. Загалом їх уже 26.
50 мільйонів – саме стільки вдалося акумулювати платформі за 2 роки. Це багато, але буде ще більше, обіцяють у організатори, оскільки війна триває, отже, є за що ще боротися. Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.